Від зарплат до закупівлі техніки, до виконання робіт і так далі. Це період становлення. Я вважаю, що він цього року завершується. Тепер питання: в наступному році, Руслан Львович вже в курсі, ми про це говорили, ми змінюємо систему роботи. Тобто повністю гроші просто на роботу комунального ми даємо тільки частково. Це стосується заробітних плат, тому що ми наймаємо людей, їм треба платити. В першу чергу. І тих робіт, зокрема, то, що ми говоримо про кошення, які ми будемо виконувати 100%. Що я маю на увазі? Нам потрібно з наступного року запровадити систему, про яку ми говорили цього року, і вона не запрацювала, прямо скажемо. Коли ми говоримо, що якщо кошення це є там, не знаю, 5 разів в кожному селі треба косити, то ми плануємо цю роботу комунальне спільно зі старостами узгоджує графік, бо вони мусять мати графік, інакше вони проваляться просто. І кожен староста має знати, що там на 3 чи на 4 дня, в залежності в кого скільки сіл, тобто є якісь різні об'єми і так далі, він знає, що в такий-то тиждень до нього заїжджає бригада працівників з благоустрою. І вона виконує певні роботи. Староста візує виконання цих робіт. І тільки після того людям, які працювали в селі, буде йти оплата праці. Але, тобто, все, що крім цього і додатково до цього, це питання старости. Тобто я хочу, щоб комунальне йшло на зустріч старостам. Так, ми дамо бригаду, вона буде впевненість, і за це ми заплатимо гроші з бюджету, що там, я умовно кажу, тиждень в такому-то селі бригада в кількості 4 працівників з благоустрою буде працювати. Староста визначає об'єкти, а ці об'єкти повинні бути в переліку об'єктів, які ми передали комунальному на благоустрій, бо тому що вони на це списують матеріальні цінності. І якщо об'єкту цього нема в переліку, то це проблема старости, а не комунального підприємства. Наголошую на цьому. Тобто люди працюють, староста контролює і актує виконання цих робіт. Все, що за межами цих робіт, залишається проблемою старости і громадськості. Тобто, коли треба зібрати людей, допомогти щось зробити і так далі. Тому я це зараз говорю для того, щоб воно лягло в протокол сесії, щоб ми розуміли, як в наступному році буде працювати комунальне підприємство. І зараз, поки зима, ми в стані точно зробити всі ці графіки і так далі. Далі.
Виконання робіт, які ми цього разу просто казали комунальному: це зроби, то зроби, на тобі гроші, зроби. Неправильний підхід, вірніше, з наступного року він буде не зовсім логічний. Пропоную переходити на систему. Є перелік об'єктів, вони потребують роботи, робиться кошторис робіт, і сільська рада платить по кошторису, по актах виконаних робіт за виконання цих робіт. Якщо комунальне не буде хотіти це робити, ми будемо тоді наймати інші фірми під розроблену проектно-кошторисну документацію. Відповідно, доходів у комунального буде менше. Тобто дуже хотілося б, щоб ми от вже з цих робіт комунальне, яке на цьому має заробити, зрозуміло, як і будь-яка фірма, от уже з цих грошей куплялося пальне, там, не знаю, запчастини і так далі. Відчуваю, що цей механізм потребує ще узгодження і відпрацювання на практиці, але просто ми повинні йти до того, в кінцевому рахунку, що комунальне підприємство повинно само на себе заробляти гроші. І кожен рік ми маємо з бюджету тратити на нього менше, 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 створивши їм матеріальну базу і можливості заробляти. Ось так якби в чому так якби стратегія розвитку комунального підприємства. Тому 25-й рік ми зараз працюємо над фінансовим планом підприємства, Жанна Григорівна у нас за це відповідає. Фінансовий план ми затвердимо, і принципово має бути так. Так, ми фінансуємо уже менше комунальне підприємство в наступному році. Ми фінансуємо, в основному це будуть зарплати, можливо, до закупівлі якогось обладнання, не виключаю. І витрати, про які я говорю, які планові, які 100% ми оплачуємо людям, вони працюють, там купили пальне, все вони косять. Всі роботи інші комунальне підприємство повинно увійти якби в перелік наших виконавців робіт, які ми замовляємо роботи, і зробити ці роботи, і заробити ці гроші. Це дозволяє гроші бюджету втримувати всередині системи, це нормально. Ось приблизно стратегія роботи комунального на наступний рік. Оце, що я хотів, щоб ви почули.
Павло Васильович, я не до кінця зрозумів про об'єкти, які ми будемо обслуговувати комунальні. Як, наприклад, дитячі майданчики будуть входити сюди?
Так, дитячі майданчики. Є перелік.
Дивіться, якщо дитячий майданчик є в переліку об'єктів, які передані на обслуговування комунальному, а цей перелік затверджує виконком з подачі старост, перевірити, є дитячий майданчик в переліку, це буде робити комунальне підприємство.
Ми будемо затверджувати його?
Нема, Ваші проблеми.
І чи він стоїть на балансі?
Ну, все треба, все подивитися треба.
А хто формує цей перелік?
Виконавчий комітет.
А можна якось його ознайомити з депутатами?
Да, можна.
Він є вже затверджений.
Він є у нас на сайті.
Ні, дивіться, значить, цей перелік це такий самий, як і будь-який інший перелік. Ота як ми програму «Духовне життя» запам'ятали. В нього весь час можна щось довносити. Можна. Просто кожен раз ми з вами повинні розуміти, що довносячи об'єкт, ми його довносимо разом з грошима. Тобто, бо бюджет так само, і бюджет наступного року, ми це через тиждень поговоримо, буде тяжчий, ніж бюджет цього року, вже вам кажу. Тобто, кожен раз, заганяючи там гроші на щось, ми маємо розуміти, що десь їх уже буде не вистачати. Це теж про це треба пам'ятати.
Голосуємо? Будь ласка.
Голосуємо. Боберський.
За.
Вовчук. Возняк. Гудзак. Загайна. Зіньковський. Коржик. Костишак. Луцак Андрій. Луцак Василь. Людера. Мещак. Озарко.
За.
Сабодах.
За.
Савчук. Хребтик за. Чуйко.
За.
17.
Дякую, рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про розроблення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки для будівництва та обслуговування закладів освіти орієнтовною площею 0,15 га у межах населеного пункту села Тустань.
Добрий день всім. Відділ освіти Дубовецької сільської ради звернувся до керівництва з проханням розглянути питання надання можливості отримати в оренду. Ну, а так як для них це постійне користування, оскільки це наша структура земельної ділянки для саду. Сад у Тустані є. В Тустані є дуже відповідальна людина, яка займається садом. Це свого роду мічуринець 21 століття. Він цей діточок.